Всім привіт! Вас вітає клуб Камея. Сьогодні ми вам пропонуємо другу частину одягу справжньої леді, де будемо говорити про класичний жіночий костюм і історію дамської сумочки. Класичний костюм. Класичний костюм – це ідеальний наряд для сучасної дівчини і жінки. Правильно підібране вбрання підкреслить вашу елегантність. Костюми в класичному стилі – це одяг, перевірений часом. Такий наряд – універсальне рішення для будь-якої модниці. У ньому можна цілком з'явитися як в офісі, так і на корпоративі або святі. До особливостей класичного костюма можна віднести його граничну простоту. Він, як правило, відрізняється відсутністю різноманітних дрібних деталей, рюш і воланів. Зазвичай силует приталений, а штани прямі зі стрілкою. Жіночно і стильно виглядають костюми, доповнені не брюками, а спідницею. Такий костюм додасть витонченості та елегантності. Довжина спідниці в класичному стилі повинна бути не дуже короткою, декоративні елементи, як правило, відсутні. Класичні костюми повинні бути витримані в одному кольорі. Сам колір залежить тільки від вашого смаку, адже мода в цьому плані дуже гнучка. Дамська сумочка. Сумка – один з найважливіших аксесуарів. Можна сказати, що сумка – обличчя людини, за якою можна припустити, скільки людині років, який її соціальний статус, а також її особистий смак і якості. Історія сумки починається з кишень. У 14-15 столітті для того, щоб носити дрібні предмети, чоловіки носили на поясі спеціальні мішечки. З часом ця мода перейшла й до жінок. У 16 столітті жінки стали пришивати мішечки до спідниці. У наступному столітті в чоловічу моду увійшли штани з кишенями. 1790 рік вважається народженням сучасної сумки, яку потрібно носити в руці. В цей період починають поширюватися найрізноманітніші сумки. Сумки для шиття, дорожні сумки, дамські сумочки з мережева та оксамиту. Шкіряні сумочки почали виготовляти тільки в ХХ столітті. Мода на сумки змінювалася і продовжує змінюватися дуже стрімко. В наш час сумки підбирають не тільки до взуття, а й до шарфика, хустки, капелюха та інших аксесуарів. Але купуючи сумку, слід пам'ятати одне правило. Вона повинна відповідати хоча б одному елементу стилю вашого одягу.
Так, звичайно, сумочок багато не буває, але серед них обов'язково має бути ось така маленька. Розпочнемо з найменшої. Навіть якщо ви не так часто ходите на світські заходи, все одно клатч вам знадобиться дуже скоро, адже новорічні корпоративи та свята не за горами. Якщо хочете універсальний, аби у вас не боліла голова кожного разу, чи пасує він до вашого образу, чи ні, придбайте золотий або сріблястий. Сумочка номер 2.
Це сумочка для роботи. Дуже прошу вас, не зупиняйтеся на чорному кольорі. Є багато ще кольорів, які так само універсально можуть працювати під ваше вбрання. Ну, наприклад, темно-синя, або ось така марсалова, темно-зелена, або нюдова. Це взагалі чемпіон серед сумок, точніше серед кольору. Вона буде завжди пасувати до всього. Єдине маленько, але подивіться саме, якого відтінку цей нюд. Підбирайте під колір шкіри. Ну, наприклад, в мене трошки засмагла шкіра, відповідно, нюд має бути трошки-трошки засмаглий. І ще робоча сумка має бути акуратна та добре тримати форму, аби ви справляли правильне враження на клієнтів та роботодавця. А наступна сумка – сумка-шопер або сумка-мішок. Не раджу носити кожного дня цей варіант для шопінгу чи для прогулянки. Тим більше, що закон жіночої сумки говорить, чим більша сумка, тим більше і більше з'являється вкрай необхідних речей, які потрібно обов'язково з собою взяти. Тому не треба експлуатувати таку сумку щодня. Психологи кажуть, що оточуючі при цьому це будуть сприймати, наче усі свої проблеми виносити із собою. Тому носимо цей аксесуар досить дозовано. Наступна наша сумка не хоче стояти добренько. Наступна наша сумка – це сумка номер 4 або через плече. Середнього розміру, скажімо, не клатч і не робоча, але туди з легкістю вміщується гаманець, паспорт, телефон, дзеркало, помада і вологі серветки, наприклад. Така сумка для вихідного дня, адже все з собою, але при цьому руки вільні. Наступна сумочка – це рюкзак. Хочу зауважити, що навіть ось такі рюкзачки краще вдягати під, скажімо так, одяг кежуал спортивного напрямку. І тому, саме тому, аби не вбивати вашу елегантність. Особливу увагу зверніть на цей аксесуар, якщо ви матуся у декреті, а точніше на рюкзак-трансформер. Розумію, вам багато чого доводиться носити з собою. Сама нещодавно стала матусею. Тому цей рюкзак-трансформер з легкістю перетворюється на сумочку. Ось так. І таким чином ви будете завжди пам'ятати, що ви не тільки мама, а й жінка. І також він послужить вам вірою і правдою надалі. І при цьому не доведеться витрачати зайві кошти, якщо ви вийшли з декрету на роботу. Ну і моя улюблена шоста категорія сумок.
Сумки з цікавинкою або чудернацькі. Така сумка обов'язково має бути у вашому гардеробі, аби підкреслити індивідуальність і підняти вам настрій.
У Великобританії навіть існує національний день сумки 4 жовтня, а в Японії, Австралії та Голландії є музеї сумок. Сьогодні сумки – невід'ємний атрибут сучасної людини. Сумка – надійний товариш в дорозі і помічник у бізнесі, де надійно сховані і збережені потрібні документи. А жіноча сумка – це просто культовий предмет обличчя сучасної жінки. З вами був дівочий клуб «Камея». Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей!